Всім привіт, хлопці. Продаємо автівку SKODA OCTAVIA TOUR червоного такого кольору. Я ніде не пропадав, все так же ж знаходжусь в Україні, просто з самого початку війни пішов на службу. І купляв автомобіль для дружини. Дружина не хоче на ній їздити, тому що механіка. А мені вона зараз не потрібна. І пропоную для вашого огляду і також, ну, для продажу, для продажу цей автомобіль. Стосовно Віто А К П П чотири H P двадцять, також продовжуємо роб- працювати, ремонтувати. Так що звертайтесь, хто з України, е, по коробкам. А на сьогоднішній день у нас е, SKODA OCTAVIA TOUR дві тисячі дев'ятого року. Газ, бензин, один і шість двигун. Зараз я вам покажу техпаспорт. Е, так, бачимо червоний. Е, Автомобіль пригнаний в цьому році і є першим власником на Україні. По автомобілі, по техніці нічого не потрібно робити. Е, Хто знається, розуміється на цих автомобілях, знає їхні е, косяки, бока. Це провисає потолочина, проблема з цими передніми картами. По цьому автомобілю бачимо стан, що він, він дуже гарний. <clears throat> Стосовно кузовщини, жодна деталь, я не бачу, щоб вона крутилась. По фарбуванні пробивали на ній подвійний, подвійний окрас. Тобто, якщо потрібно, там додаткові будуть фотографії, якщо на місцеві будете, е, можемо зробити фотографії, знайти цей прибор. Ну, проміряли, вона вся по кругу. Я не пам'ятаю, порядка щось двісті-двісті з лишнім мікрон, це коли її купляли. Тобто, я не знаю, скоріше її там за все, її там фарбували, чи з заводу, чи перед продажем. Е, стосовно комплектації у нас, ну, кондиціонер. Я скільки читав, дізнавався, що у них на один і шість клімата немає. Стеклопідйомники передні, руль, руль перешитий, куліса перешита. Ну, робили просто для себе. Я не, не люблю зачуханих автомобілів. Люди, якщо будете дивитись мої відео на Ютубі по Віто, тобто я люблю машини, щоб вони були в гарному стані, і не люблю, коли воно там зачухано, пошарпано. Тобто краще його освіжити, щоб там не казали, тут півмільйона, там ще скількись пробігу. Я пошкодив не дуже. Тобто це бюджетний автомобіль, який Ну, блін, за такі кошти, як ми його продаємо, продаємо його за шість з половиною тисяч, торг є на автомобіль, тому що є якісь, ну, на кожному, на кожному автомобілі для своїх років буде е, в будь-якому випадку е, якісь нюанси. Тобто по косметиці тут ж бажано буде пройтися. Зараз я вам покажу, які тут у нас є недоліки по косметиці. По правій у нас стороні дивимося, от навіть арки, вони повністю цілі. Може, де щось є, там якісь маленькі десь скольчики. Ну, що ми хочемо, як не як автомобілю чотирнадцять років. Стосовно от під машиною, от навіть ці арки, зараз я вам включу фонарика, покажу. Дивіться, який стан тормозних дисків. Ну, тобто вона вся обслужена по тормозам, по ходовій. Передні стойки нові, задні амортизатори, е, я не пам'ятаю. Ну, відбійники все чітко, по в ходу вона дуже м'яка, вона пливе дійсно автомобіль. Задні пружини нові. І от бачимо стан е, під машиною. По порогам також пороги нормальні, не гнилі, але є трошки там загнутість оце, ну, кромка, кантовка, чи як вона правильно називається. Ну, це, я думаю, для легкових автомобілів і це не є проблема. Тобто аргументований торг є біля автомобіля, але вона не буде там не за п'ять, не за п'ять з половиною не буде. Тобто, хочете подивитися автомобіль, не потрібно там написувати коментарі, зателефонувати, за скільки віддасте, там, скільки скинете. Приїжджайте по факту, дивимось, проїхали, якщо потрібно, подивилися, потім вже будемо спілкуватись. Ну, це для реального е, покупця. Е, так, що у нас ще по косякам? По косякам є трохи на бампері, тобто видно, що трохи десь придавило, є отака невелика павутина. І все. Зараз я вам відкрию багажника. Тобто тут все по ковру, все тут дуже в гарному стані. Складок нічого такого проблематичного, нічого такого немає. Дуже гарний колір на ній. Вживу він дуже гарно дивиться. Тобто, якщо, може, там для дружини, може хто любить червоний колір, тобто вона дуже гарно виглядає. Вид вона має дуже гарний. Так, стосовно теж. Дивимося, що тут кручено, не кручено.
І стан зсередини. Сьогодні у нас погода, сьогодні вітер, немає в мене мікрофону під рукою. Це я приїхав у відпустку, то заодно з, зроблю відео. Заодно нагадаю за себе, що зі мною все нормально, все гаразд, хлопці. Не забув за, не за YouTube, не за що. Ну просто, просто така у нас зараз ситуація. Може буде якась можливість, може хтось там буде колись зі знайомих приїжджати, заїжджати, може буде в мене час, якось хоч якийсь там обзорчик по Віто я зроблю. А так стосовно Віто, то займаємось коробкою чотири аш пі двадцять Віто, Peugeot, Citroen. І робимо ці електроблоки пічок ми робимо. І прошиваємо блоки двигунів, блоки оце пічок робимо, тосольні електропомпи. Що якщо цікаво, є контакти, хлопці, які залишились в Кривому Розі, яких по стану здоров'я не забрали. Звертайтесь, будемо раді, раді допомогти зробити. Так, ще у нас є який косяк по задній дверці. Видно, що трохи попадала десь вода. Трошки є отут косячок. Це водійська у нас сторона. Також бачимо, що диски тормозні, барабани в гарному стані. Також все тут, все тут гарно, гарний стан, чистенько. Дивимось по салону ззаді і по дверцям. Також мені подобаються гофри, бачите, все цілі, пройоми в гарному все стані. Також воно не кручено. Стан у нас сидінь. Ззаді вони зовсім гарні. По ремнях, по ремнях ну трохи є у них ось. Зараз я вам сфокусуюсь, бачите? Тобто їздили по Європі, користувалися ремнями. Мені здається, якщо б вона була б там п'ятсот, може тисяч пробігу, то ремні в гораздо е, хужому стані були. М-м, так, видно. Також дві тисячі дев'ятий рік, тобто ремні це її. Все блокується, все нормально, все працює. Так, ремні у нас задні ремні. Задні ремні, бачите, в дуже гарному стані. Таке чувство, що їми ніхто не користувався.
Чистенький ковролін, бачите. Навіть от е, буває, знаєте, що натирає від резинок, тобто також можна по пробігу подивитися. Ми бачимо, що ну, вона в гарному стані. Не затерта, не натерта. Є, звісно, там десь якісь сліди. Зараз я вам з водійської сторони покажу. От навіть від верхньої резинки ми можемо побачити, що немає натертості. Тобто я ж кажу, є там нюанси, які потрібно підробити. Ну, зараз війна, мені каже, здається, що головне технічний стан. Тобто, щоб сіли, не дай Бог, там сім'я чи дружина, чи в залежності для кого цей автомобіль буде куплятись, братися, щоб він по техніці був, щоб, як кажуть, на край миру ми доїхали. І також стан передніх е, дверей, петлі, стан водійського сидіння ми бачимо. Тобто є, ну, така складочка, ну, бачите, воно, воно не просаджене, бачите? І воно ціле, ціле, бачите? Так, руль я вам показував. На щиткові у нас зараз пробігу двісті дев'яносто, грубо говоря, одна тисяча. Так, по мастилу двісті дев'яносто одна, тут написано двісті дев'яносто сім. Е, не пам'ятаю, в июні місяці, коли автомобіль загнали, тоді і міняли. Июнь чи май, там, місяць, травень. По натертостям я вам казав, що є трохи спереді, от така натертість. А так, також бачимо стан. Стан передніх дверей із середини. Карти також бачимо цілі, не провищі. Да, е, ручка поцарапана трошки, ну, що маємо, то маємо. Може кільця, може руками брали е, з ключами, то, то це залежить від власника, який і користувався нею. Так. Так, оце також буває. У них такі є нюанси, що оці воздуховоди ламають. Бачимо, що воздуховоди цілі. Пічка гарно в ній працює. По двигуну також немає ні проблем, нічого. По ГРМу зараз я вам відкрию, покажу. Так.
На, по переднім дискам, по тормозним дискам. Дивіться, вироботки майже немає. Там щось геть, геть мало. Тобто тормозна система обслужена, тормозні диски замінені, колодки також в гарному стані. Зараз я вам покажу. Буде вам видно чи ні. Ну, коротше, купили автомобіль до майже до літа можна їздити, тільки потрібно буде замінити масло. Тобто по техніці, по тормозним системам, по ходовій нічого не потрібно робити. Бачите стан передніх арок, передніх стойок, стойки нові, я вам казав. Тобто вона чистенька, гарненька машинка. По е, с, е, стекла дві тисячі дев'ятий рік, вся по кругу вона. Передня, ліва і вся вона, і задня ляда також дві тисячі дев'ятий. Є сколи, ну, по крайней мере, саме головне, що скло рідне. Для себе хто захоче, той міняє. Є, як кажуть, ну, потрібно дивитись, є там такі нюанси, що там десь м'ятинка, десь коцка, ну, це все робиться, це не є проблема. Для мене, я ж кажу, головне це техніка, що вона технічна, вона в гарному стані. Покажу вам стан під капоту. Газ, е, він за кордоном ставився. Реально розхід газу, е, ми їхали, коли забрали із, е, я не пам'ятаю, Тяшів чи що там написано в техпаспорті. Ну, газ, якщо не їхати, там, не гнати, там їхати десь сто-сто десять, то вона реально газа хаває около семи літрів по трасі. Якщо траса не загружена, їхати спокійно, тобто одна людина в салоні, там на великий багаж, то сім літрів. Що там будуть розказувати там більше десяти, ну, факт є факт. Якщо людина забере цей автомобіль і буде їздити, я не знаю, з такою ж швидкістю, хай вона потім напише коментарі. Так, сухо, чистенько, все нормально. Була проблема там з патрубком, то сольний патрубок замінили. Е, Г Р М, а тут на кришці написано двісті шістдесят сім, а у нас в реальності там двісті дев'яносто. Е, і знімали кришку, дивилися, що ремінь, ролики, все, ну, в дуже гарному стані. Тобто тридцять-п'ятдесят тисяч, мені кажеться, мені здається, можна міняти. Фільтр цей також міняли.
Стан підкапотного простору. А, навіть я знаю, що проблема у них, у цих моторів, згниває повністю, ржавіє оця, е, як вона правильно називається, перемичка. То бачимо стан. Всі наклеїчки ці збережені. Маркування і ну, бачимо, що він, що вона нормальна. В гарному стані, вона не гнила. Стан оптики. Так що, кому буде цікаво, пишіть, телефонуйте в коментарях чи де там під відео. Я вже давно не викладував відео, то я вам ви-, виставлю номер телефону. Якщо що, пишіть Viber, WhatsApp, Signal, Telegram, все в мене є на телефоні, так що звертайтесь, пишіть. Хлопці, головне, бережіть себе, бережіть свої, себе і своїх близьких, і мирного неба нам всім. Дякую за те, що не, хто підписаний на мій канал. Багато хлопців пише і так. В YouTube пише, в Viber, хто зі мною спілкується, хто не забуває за мене. Так що я ніде не, не пропав. Дякую за перегляд. Всім мира. До побачення, хлопці.